Це другий поверх обласного госпіталю. Зліва від мене реанімація, де знаходяться двадцять ковідних хворих. Праворуч – відділення на шістдесят ліжок для їх лікування. За цими дверима реанімація госпіталю. Там хворі на ковід, усі з хронічними недугами, каже головний лікар.
Зараз у мене лежить пацієнт від тридцяти трьох років до сімдесяти шести. Ну, от такий діапазон. А райони, які мені везуть людей, того ми, ну, практично беремо. Зараз там і Устиновка, Компаніївка, Добровеличковка, Голованівськ, ціла сім'я. У людей, ну, в більшості хронічні захворювання, діабети, ну і серцево-судинні захворювання, і у нас в основному з сільської мережі.
Додає, нині привозять пацієнтів у більш важкому стані, ніж торік.
Жодних з них не вакцинований, жодний. Перебіг дуже тяжкий, перебіг, скажімо так, тяжко піддається якимось коригуванню, лікуванню. Якщо ми вважали раніше сатурація вісімдесят, там, і ми вже там кричали, там менше дев'яноста, і ми вже там, ой, біда. Вчора, наприклад, поступила пацієнтка двадцять п'ять сатурацій, це вважайте, сорок, ну, пневмонії. Пневмонії, вони, скажімо так, десь до п'ятдесяти відсотків враження легень. Люди хворіють, що вони, ну, зараз вони просять Бога, якби тільки вижити, обіцяють і щепитися, обіцяють і, і лікуватися.
На цьому поверсі розташоване відділення, куди переводитимуть ковідних пацієнтів після реанімації. В кожній палаті до ліжка підведений кисень, показує медсестра.
Тут вже є водичка, ось ми нажимаємо. Він пішов, працює.
Це типова палата, так обладнані всі палати шпиталю, просто то, що ми зараз на другому поверху поряд з блоком інтенсивної терапії, ну, де тяжкі хворі. Ну, тут ви бачите, кисень тут заведений до кожного ліжка, централізовано за державні кошти в кінці минулого року.
Госпіталь – одна з семи баз в області для лікування ковідних пацієнтів.
Для нас це вісімсот ліжок, це п'ять закладів, які вже є госпітальними базами, які сьогодні лікують пацієнтів на коронавірусну інфекцію. Передбачено ще додатково залучено ще дві госпітальні бази за умови, якщо в цих лікувальних закладів буде показник заповненості ліжок більше ніж п'ятдесят відсотків. Це додатково ще буде долучення Маловисківська центральна районна лікарня і Знам'янська міська лікарня. Тобто буде сім, відповідно, якщо буде в цьому необхідність. На сьогоднішній день показник заповненості ліжок не перевищує двадцять відсотків.
Для прийому хворих на ковід госпіталь має сто двадцять ліжок, усі з киснем. Його постачають із цієї кисневої станції. Її збудували торік у грудні. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.